Слово має генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Thank you so much, uh, Дуже uh, дякую, uh, пане президент Зеленський, Mr. Володимир Зеленський. І, шановні міністри, шановні гості, пані та панове, дякую, пане президент, за те, що ви мене прийняли з делегацією. Дуже приємно бути знову в Києві. і Зустрітися з вами. Ми щойно закінчили дуже важливу зустріч, де ми обговорювали, як ми будемо продовжувати працювати разом. і для мене честь бути тут. і Говорити на цьому міжнародному саміті міст і регіонів, пане президент, хочу віддати належне вашому лідерству і стійкості українських українців. To... ваша наполеглива боротьба за свободу надихнула весь світ. Хочу також висловити свої співчуття за кожну, кожного українця, який втратив життя. Для мене була честь е, е, в, е, покласти вінки на меморіалі українським воїнам це мій черговий візит. Четвертий візит вже як генеральний секретар НАТО. Я вже кілька міст відвідав, включаючи звичайно Київ, Львів, Одесу, Яворів і Ужгород. я радий бачити стільки представників місцевої влади сьогодні, тут на цьому саміті у нас інтенсивна інтенсивний порядок дня, який фокусується на реконструкції і збільшенні якості життя для українців. Це демонстрація надзвичайної єдності вашої країни перед лицем загрози. Я також радий вітати мерів на цьому саміті з Парижу, від Парижу до Утрехту, Таліну і Тампере, Україна має сильних друзів і НАТО теж є другом України. Коли ви в нужденні, ми будемо поруч. після незаконної анексії Криму Росією альянс НАТО мобілізував допомогу Україні, включаючи підтримку командного управління логістики і модернізування збройних сил, також ми навчили десятки тисяч українських вояк і я. Побачив наскільки це важливо сам, коли я відвідав Україну вперше як генеральний секретар у 2015 році, коли я був у на полігоні в Яворіві разом з президентом Порошенко ще з минулого лютого альянс eh, надав безпрецедентну військову і гуманітарну підтримку на Багато мільярдів доларів це включає 65 мільярдів євро військової підтримки, яка була необхідна для того, щоб вигнати росіян з вашої країни, з ваших міст. Тепер зараз ми готуємо підтримку літаків броньованої техніки. Вона змінить обстановку на фронті. Альянс підтримує також Україну десятками мільярдами євро від урядових грантів на харчові продукти, на мед... медицину і обладнання для розмінування. сьогодні вранці я відвідав бучу Я був розчулений тим, що я побачив. докази жахливих злочинів Чинених проти українців І як тільки ми повернулися до Києва, моя автівка проїхала неподалік мінних полів. Це просто нагадало мені про ті проблеми, які нас очікують. І про довгу дорогу, яку нам потрібно пройти, розміновуючи ці території, але Україна буде не сама на цьому шляху, і саме тому ми зібралися сьогодні тут. в НАТО ми також фокусуємось на потребах України після війни. І найважливіше за все, вам слід знати, що Росіявона нам потрібно зробити все, щоб Росія ніколи не воювала з Україною і НАТО зараз працює над багаторічною ініціативою підтримки для України, і це допоможе вам пройти від ери радянської доктрини, радянського обладнання до натівського обладнання і Політики це буде повна співпраця з НАТО, і це поставить Україну на достойне місце в євроатлантичній сім'ї в Українське майбутнє в НАТО. пані та панове Україна продовжує е, проходити важкий тест. Це жахлива непровокована війна. з боку ревізіоністів жодне місто не залишилося осторонь. і ефекти цієї війни продовжують е, зрушувати весь світ, але Україна не сама. НАТО з вами. Наші е, партнери, наші союзники з вами і Ми будемо допомагати вам боротися е, про агр... боротися проти агресії Україна. Переможе. Дякую вам дуже за прийом, пане Зеленський. Я з нетерпінням чекаю, коли я в липні зможу вас вітати на саміті.